Найкраще Азіз почуває себе, коли залишається наодинці зі своїм стадом. Тут зверху він нікому не повинен пояснювати, чому він народився дівчинкою і називався раніше Азізе. Тут вівчар може бути просто таким, яким він є.
Zaman zaman inzivaya çekilmek de istiyorum. Bazen de toplumların içine karışmak da istiyorum.
Інколи мені подобається бути серед людей, але дуже часто я хочу бути просто на самоті.
İkisi de çok olunca benim psikolojimi ikisi de bozuyor.
І тоді мені знову всього забагато.
Bazen burada kafamı dinliyorum. Bazen de sosyal toplumun içine gidiyorum.
Я повинен заспокоїтися. І найкраще тут, в горі.
O şekilde de kendimi iyi hissediyorum yani.
Азіз живе у селі Чикрік, неподалік від сирійського кордону. Одна турецька газета назвала це місце проклятим, адже лише у цьому селі живе більше 20 інтерсексуалів – людей без однозначної статі, таких як зараз уже 50-річний Азіз. У нього немає чітко виражених зовнішніх статевих органів, тому він ще й до сьогодні повинен носити при собі рожеве посвідчення, як жінка. При цьому ще дитиною він усвідомлював, що не хоче бути дівчиною.
Yazı Azize. Birisiyle kavgaya girdim. O benim saçlarımı tuttu ve beni yere düşürdü.
Одного разу, коли я побився з одним хлопцем, він потягнув мене за моє довге волосся і кинув на землю.
Geldim onu kestim. O da benim için bir
Після чого я побіг додому і волосся відрізав. Я був сповнений ненависті до себе і свого оточення.
Nefret ediyorum ya, millete bak. Millet herkes bana bakıyor.
А через посвідчення я ще й досі страждаю.
Nefret Bu kimlik yüzünden fazla dışarıda istediğim şekilde gezmedim yani. Çok çektim hani.
У цій віддаленій частині Туреччини все ще прийнято одружуватися із родичами. У дуже бідному Чікріку всі між собою родичі, тому швидко поширюються спадкові хвороби, також і інтерсексуальність.
Ben iyileşene kadar ben hiç dışarı çıkmayacağım.
Також і цей 21-річний хлопець, який не хоче, щоб його упізнали, є інтерсексуалом.
Ameliyat. Hı, ameliyattan sonra hiç dışarı çıkmayacağım.
Він зробив операцію, тому що хотів мати чоловічі статеві органи.
İki, mesela ilk ameliyat için 3 milyar gerekli. İkinci ameliyat için 3 milyar gerekliydi.
Мені довелося пережити три операції.
Üçüncü ameliyat için 3 milyar gerekli.
Кожна операція коштувала у перерахунку 500 євро. Для мене це половина річного заробітку.
İşte bir insan gibi gidip gezebileyim.
Зате тепер я почуваю себе знову повноцінним.
Geleyim eve.
Зрештою, я хочу одружитися і мати дітей.
İşte insanlar gibi ben de evleneyim. Benim de çocuklarım olsun insan gibi.
Після операції мало інтерсексуалів здатні виробляти потомство. Для цих чоловіків із сусіднього села це також нічого б не змінило. Вони були б проти, якби хтось із їхньої сім'ї одружився із інтерсексуалом.
He, doğal. He? Ama Allah'ın verdiği bir şey, biz ne biliyoruz? He, mucize nedir?
İstemem çünkü baştan kız olarak doğuyor, ondan sonra cinsiyetini değiştiriyor, erkek oluyor.
Вони народжуються дівчатами, а потім роблять із себе чоловіка. І хто знає, можливо, потім вони подумають про це знову інакше.
Yarın gene başka bir şey yapar. O yüzden kesinlikle öyle bir şey kabul etmem.
Zaten onlardan bildiğim kadarıyla çocuk olmuyor.
Наскільки мені відомо, вони не можуть мати дітей. Вони, можна сказати, є геями.
Top gibi bir şey galiba.
Азіз ніколи не піддавав себе операції. Зазвичай йому бракувало грошей. До сусіднього великого міста Діярбакір він їздить нечасто. В крайньому випадку до лікаря.
Kolay gelsin.
Цього дня він ще раз шукає поради у психолога Тугби Юксель.
Aziz Bey, değil mi?
Şu anda zaman zaman kötü oluyor, iyi olurum.
Як почуваєтесь?
Yani sana kendimi anlatıyorum yani ben sevip sevilmek isteyen bir insan.
Знову погано. Я людина, яка хоче любити, але я хочу також, щоб любили і мене.
Ben sevgi insanıyım.
Коли бракує любові, мені стає погано.
Sevgi olmadığı yerde psikolojim bozulur yani.
Çocuk kız yöneliminde mi yoksa erkek yöneliminde mi?
Сім'ї, які приходять до мене, перенапружені. Чи повинні вони виховувати свою інтерсексуальну дитину як дівчинку чи як хлопчика?
Buna nasıl karar verecek aile? Bazen biz de bu konuda destek olmaya çalıştık. O süreçler çok zor geçiyor.
Вони вирощували свою дитину до 5 років життя як хлопчика, який грає у футбол, а потім він повинен раптом стати дівчинкою.
Çünkü aile diyelim ki işte 3-5 yaşına kadar erkek olarak yetiştirmiş, futbol oynamış ama çocuk kız.
У цьому суворо консервативному суспільстві користі для Азіза мало, через те він завжди відчував себе чоловіком. Щоразу, коли він закохувався, він розчаровувався.
Onu da önce gizli tutmaya çalıştık.
У молодості я мав любовні стосунки з однією дівчиною з села, звичайно, таємно.
Sonra o patlak verince büyük bir patlama oldu.
Але коли це випливало назовні, трапився величезний скандал.
Hayallerim alt üst oldu.
І моя мрія луснула. Тут головну роль відіграє суспільство.
İşte sebepleri millet çözüyor yani.
Вона одружилася потім з іншим чоловіком.
Ailesi duyunca bir başkasına verdiler.
Але Азіз ще не здався. Він хоче купити собі дешевий смартфон, тому що чув, що в інтернеті можна легко познайомитися із жінками.
Komutanım Ali ben kırıldı. Nasıl arıyor
У крамниці, де продають телефони, він просить показати, як можна сфотографувати самого себе. Фотографія потрібна йому, щоб створити профіль. Коли він повертається додому, то знову трохи впевненіший. Він ділить маленький будинок зі своєю матір'ю та 10 іншими родичами. Мати рада, що багато років тому Азіз вирішив бути чоловіком.
Lawê min tune, lawik tune. Welatê me jî bê lawik nabe.
Чоловіка у нашому суспільстві цінують більше.
Bajara keçik jê re na lawik ana bira ne werga.
Дівчина одружується і йде. Але чоловіки можуть забезпечувати сім'ї і успадковувати усе.
Bira qîzê xwe nadidin, parê wan nadinî, milka nadinî, tişkî nadinî, keçik werdiherin.
Тож Азіз сподівається, що колись за межами його села знайдеться жінка, якій не буде заважати його минуле. На свій новий телефон він записує пісню про кохання. Незабаром він виставить її в інтернет.